Вітаю спільноту! Ви теж взяли ось такий комплектний трансформатор струму, підключили його по схемі з YouTube і засунули його в інвертор. Вітаю, я теж, а тепер можете йти і знімати його. Він вам, як і мені, не потрібен. На днях на одному об'єкті ми нарешті використали його за призначенням, і це дуже цікаво. Ви подивіться на цю красу. Бачите, у нас тут тепер є два споживання. ю пі ес – це у нас стандартне навантаження, як у всіх, ну тобто це все, що підключено після інвертора. В цьому випадку це у нас комп'ютер, освітлення, відеоспостереження та інші важливі прилади. А що ж це у нас тут за ще одне споживання в будиночку показує? А це у нас електричне опалення, яке до інвертора не має ніякого відношення, бо воно у нас йде окремою лінією перед інвертором. Але тепер інвертор у нас його бачить. І не просто бачить, а ще й може туди продавлювати зайву сонячну енергію і економити нам кошти. На прикладі цього об'єкта я вам все розповім і ви зрозумієте, як це працює. Після чого можете йти і знімати свій трансформатор струму і скласти назад в коробочку. Якщо для вас це нова інформація, поставте, будь ласка, лайк і погнали, буде цікаво. В нашому ж випадку ми беремо три трансформатори струму, ну тому що в нас трьохфазна система, йдемо на вулицю до розподільчого щита і встановлюємо ці трансформатори на вхідні провода, ще до того, як у нас йде розподіл на опалення та на інвертор. Ну а самі сигнальні провода підключаємо до інвертора. І таким чином інвертор починає бачити все навантаження даного приміщення, а не лише те, що йде через нього. Зараз покажу на схемі для розуміння. І так, ось схема нашого об'єкта. Вхідна мережа. Тут на вулиці стоїть у нас розподільчий щиток, який розділяє мережу на дві частини. Тут опалення потужне, яке йде окремою лінією, і тут головне – комп'ютери, освітлення, там, вимірювання обладнання і так далі. Коли почалися блекаути, тут був встановлений інвертор, акумулятори і, відповідно, тут встановлено безперебійне живлення для наших головних споживачів. Зиму перезимували, і весною було просто гріх не поставити сонячні панелі, бо це вже не так дорого, коли є ось це. Встановили. Відповідно, пікове споживання тут може бути там до восьми кіловат наших всіх комп'ютерних і так далі приладів. Але, як правило, тут споживання там три, чотири, п'ять кіловат. І тому, як завжди, у нас є якась зайва сонячна генерація. Як це працювало до цього моменту? Значить, сонце і інвертор покривають повністю ось ці головні об'єкти, а від мережі йде у нас живлення опалення електричного і бойлеру. І тут у нас виникає бажання, а чи не можемо ми використати сонячну енергію для батарей? Просто під'єднати батарею сюди ми не можемо, бо в піку це дуже-дуже багато. Тут може бути до вісімнадцяти, навіть до двадцяти кіловат. Інвертор у нас дванадцять кіловат. Тобто під'єднати батарею сюди ми не можемо, буде вибивати.
Що ми можемо зробити? А ми можемо зробити, скажімо так, тупий експорт. Я зараз поясню цю функцію, для того, щоб потім пояснити, навіщо потрібна розумна. Що ми робимо? Ми на інверторі встановлюємо галочку на експорт електроенергії. І якщо відбувається такий момент, от у нас тут йде споживання два кіловати всього, а сонце вісім. Відповідно, шість зайвих у нас є. Ми включаємо експорт, експорт валить у нас в зустрічку. Як це відбувається? Ну, в мережі двісті тридцять вольт, інвертор робить двісті тридцять п'ять вольт і тим самим видавлює енергію з мережі і заповнює сонячною. Значить, шість у нас йде в зустрічку, чотири у нас піде на наші обігрівачі, а ще два зайвих куди? Піде в мережу, і ми отримаємо тут мінус два кіловати. І ось цього допускати не можна. В залежності від моделі лічильника, він може нам порахувати це як споживання. І неважливо, що ми робимо добру справу і безкоштовно віддаємо в мережу два кіловати енергії. Зеленого тарифу у нас немає. Лічильник може нам порахувати як два кіловати споживання і за це забере у нас гроші, тому ось цього допускати не можна. Саме тому нам в комплекті з інвертором кладуть трансформатор струму. Ми його повинні під'єднати ось тут, де у нас ще йде одна мережа, до розділення. І активувати в інверторі функцію Zero Export to C T. Таким чином, це буде функція додаткового лічильника. Інвертор буде бачити споживання всього об'єкта. І от, наприклад, він бачить, що споживання всього об'єкта шість кіловат. В мене є лише два, ось я їх бачу, вони в мене. Я по своєму лічильнику бачу два. А всього шість. Це означає, що ще чотири кіловати йде кудись ще, на якусь іншу лінію. Але це мої чотири кіловати, і я можу їх компенсувати, мені це дозволено. Відповідно, він з сонця візьме рівно стільки, скільки потрібно, рівно чотири кіловати, і замістить сонячну енергію, нашу енергію з мережі. Відповідно, він зробить так, що тут у нас завжди буде нуль, що нічого не піде в зворотньому напрямку. Кожну хвилину, кожну секунду ось ці значення у нас змінюються. Якщо у нас зменшиться потужність батарей, хтось вимкнеться і залишиться два кіловати. Відповідно, в ту ж секунду два кіловати попруть в зворотньому напрямку. Трансформатор струму це зафіксує, інвертор це побачить, що у нас іде мінус два, і зменшить генерацію сонця. І залишить два, якщо нам потрібно сюди два. Тобто це кожну секунду, кожну хвилину відбувається переналаштування. Інвертор це все буде робити в автоматичному режимі. Так, якщо нам не буде вистачати сонця, в нас буде там тут десять кіловат, тут десять кіловат, то все, що нам не вистачить, ми візьмемо з мережі. Але якщо у нас буде зайве сонце, то він обов'язково буде намагатися компенсувати нам сюди його. Ось приблизно так це працює. І ще кілька окремих тез про трансформатор струму. Ну, по-перше, надівається він на фазу, це зрозуміло. Далі на ньому є стрілочка, яка вказує напрямок. І потрібно ставити його так, щоб стрілочка вказувала від мережі до інвертора.
Ну і третя особливість – це якщо у вас трьохфазний інвертор, то у вас буде три трансформатора струму, і підключати їх треба так, прослідкуйте, щоб перша, друга, третя фаза на силових проводах співпадала з першою, другою фазою на трансформаторах струма. Тобто не хаотично як-небудь їх під'єднувати, а саме перший на першу фазу, другий на другу, третій на третю. А тепер подивіться, як у нас змінився графік, наскільки більше сонячної енергії ми почали використовувати. Ось оці дні сонце було, але це було до того, як ми підключили трансформатор струму і увімкнули відповідну функцію. А ось після того, як ми увімкнули експорт на опалення. Ось цей день це у нас, ну, ми в обід робили цю операцію, відповідно, у нас не увесь день воно працювало, а ось останні три дні, от уже у нас повноцінні три дні, як працює ця функція. Ви бачите, наскільки більше сонячної генерації ми збираємо. Ну, а також загалом, якщо подивитися на навантаження, яке у нас іде по обліку тепер, Deye, яке бачить, то у нас воно теж змінилося. Тепер у нас інвертор бачить не лише те, що підключено до нього, а також і опалення, і бойлер бачить. Підсумовуючи, що можна сказати? Трансформатор струму в даному випадку для нашого інвертора це додатковий лічильник, бо всередині у нас є і основний лічильник, а додатковий потрібен лише у певних ситуаціях, як в цьому відео, наприклад. Відповідно, якщо у вас зелений тариф, вам ці додаткові трансформатори струму, тобто лічильники, не потрібні, бо ви всю надлишкову енергію продаєте і ваш інвертор це і так бачить. Якщо ж у вас інвертор у якості безперебійника в квартирі без сонячних панелей, вам теж не потрібен трансформатор струму, бо ви нічого в зворотньому напрямку не женете. Трансформатори потрібні лише якщо у вас немає зеленого тарифу, але є споживачі, які під'єднані перед інвертором, тобто окремо від нього. Важливо зазначити, що під час блекаутів оця функція у нас працювати не буде. Е, якщо вимкнеться світло від мережі, ну, енергія перестане йти, то все оце працювати у нас буде в штатному режимі від акумулятора, від сонця, все як ми звикли. А ось сюди експортуватися нічого не буде, бо експортувати енергію в пусту мережу неможливо. Навіть якщо теоретично у нас прямо зараз в цю хвилину є чотири кіловати зайвої енергії від сонця, і нашим е, обігрівачам теж потрібно чотири не більше, або навіть менше, там два кіловати лише потрібно, то все одно воно працювати не буде, бо ця схема працює лише коли є зовнішня мережа. На цьому все. Якщо було цікаво, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал і якщо є якісь питання, задавайте в коментарі, будемо дискутувати.